Друзі, усім привіт! Хочу вам продемонструвати нашу нову колекцію античних фактур, які дуже круто впишуться у ваш простір та зробить його особливим. Давайте пройдемось по кожній з них. Це класичний травертин ізвістковий, який йде як і для фасаду, так і для внутрішніх робіт. Ось така скеля, зроблена за допомогою наших силіконових форм. Наразі зроблена ось така фактура усього із одного відтиска, який повністю стикується монолітно, робиться стіна ось таким ефектом скали. Ось такий новий вигляд фактури, лінії. Дуже напоминає бамбук солодощі, хрумкий такий. З рельєфом ось так от виглядає. Я дуже впевнений, що дизайнера зацінять та зможуть додавати їх в свої дизайн-проекти. Так, ідемо далі. Це класична техніка з мармарину ізвісткового. Ось так от виглядає. Класика є класика, її люблять усі. Це наш новий дизайн, це наш також силіконова форма, за допомогою якої можна зробити ось таку, <laughs> наші хлопці називають її чурчхела, але це ж ось такі лофт-лінії. Це новинка, яка дуже зараз має попит. Дизайнера, замовники все частіше просять ось такий вид фактури. Ми вирішили зробити і також в нашому інтер'єрі, щоб, точніше в нашому салоні, щоб були такі взірці, щоб ви могли, коли приїдете, побачити, як це виглядає вживу. Дуже сучасно, дивіться, ось ця фактура дійсно. Та класична. Це не венеціанська штукатурка, це також мармарин в класичній техніці, це один колір, але ефекти з вістковим мармур має ось таку глибину та декілька відтінків. Тому, коли кого зацікавило, заїжджайте к нам в гості за адресою Дмитра Луценка, 8, ЖК Британський квартал. До зустрічі, будемо раді всіх бачити.